Донецька область, Покровський напрямок. Навіть у дощ агломерація Покровськ-Мирноград палає. Щоб унеможливити управління і постачання наших військ, росіяни дронами та керованими авіабомбами вибивають усе на глибину 15-20 кілометрів. Та фронтовим водіям все ж вдається прориватись у майже оточені міста. Ми поїхали з ними. Так тепер виглядає містечко Добропілля. Звідси до Покровська по прямій не більше 20 кілометрів. У вересні Сили оборони України контрударами частково відсунули ворога, але росіяни буквально щодня завдають обстрілів по місту. Добропілля тепер у руїнах та без комунікацій. Місцеві жителі, які ще залишаються тут, дезорієнтовані, адже все відбулося швидко.
А я може даже би там би чи.
Добре.
Ми поки тут, ми все, слава Богу, все хорошо.
Візьміть Євангелія, шановні, духовного хліба.
Ми в церкву ходимо.
Вічне життя Бог обіцяє.
Да. Бог, ми служимо Господу, слава Богу. Бог дає нам.
Ну, то зрозуміло, що ви служите, але ж.
Ну да. Да.
Ну, тут російські каби не вибирають, куди летіти.
Да.
Сильно обстрілюють.
Та коли як? Оце 2 дні, да. 20, вчора вночі і днем, і оці шахеди. І дуже було гучно, гучно. А так всяко буває.
То може ви подумайте, як виїхати?
Та поки будемо тут, а там, якщо дасть Бог.
Подумайте, ну, треба
Хорошо, дякую.
Дякую, шановні, дякую.
життя берегти.
Да, дякую, да.
Щасливо. Читайте Слово Боже, теж о духовном подумайте.
Добре.
У вічності. Слава Богу. Ну, Бог приїжджають, не бояться, да?
Найбільша небезпека – не лише снаряди, а ударні дрони. Будь-яка машина, військова чи цивільна, для ворожих БПЛА – ціль. На прифронтових шляхах більше рятує не РЕБ, а швидкість і навичка водія. Щоб доставити вантажі захисникам, шофери ЗСУ їдуть буквально під носом у ворога. Ризик щоденний.
Мирноград.
Мирноград?
Або. Ні, це не Мирноград.
Це не Мирноград. Це, а де у нас місто тут є? Це Мирноград чи Миролюбівка?
Це, напевно, Миролюбівка. Це не Мирноград.
На одному з командних пунктів 79-ї десантно-штурмової бригади Володимир
О, це місні, да?
Багато.
спостерігає за обстановкою в Мирнограді та організовує логістику для оборонців міста.
Та багато. Та самі бачите, вон ходять люди.
Через те, що ворог постійно просочується в міську забудову, маршрути постачання доводиться постійно змінювати.
Навіть з маленькими дітьми є.
Осінні тумани та дощі у цьому неабияк допомагають.
Вийобуватись не хочуть. Вони не хотіли, коли це ще можна було нормально зробити, тепер тим більше.
Ну, там від житлової забудови нічого не залишилось.
Та практично нічого. Та вони всі відпрацьовують кабами, шахедами, всім чим можливо. Бачите, наша група рухається.
А, воно хлопці рухаються. Зачищають, да?
Угу.
Ну, тому що коли в них оцей був прорив, вони ж понакопичились, понабігали і досі там, що ці недобитки сидять. Ну, а де це вже от якраз і виясняємо. Повністю всі будівлі зачищають. Це так кожен день. Погода не тільки для нас, для них також туман. Давай хай ти оглядає машину, доповідь мені зробите, що там пошкоджено, не пошкоджено, щось відпрацювання по ній було, бо вони нічого не доповідали.
О, це машину пошкодили, евакуація сьогодні була.
Ні-ні, не пошкодили, ну. Вони ж не передавали, що вони тільки точки відбивали мені. Бо зв'язок перебуває, реби всюди працюють. Ну,
А сьогодні заводили, да, машину на...
заїжджали і виїжджали, а. Та й назад. Слава Богу, все добре. Ну, просто треба момент знайти правильний і все. Просто так от зараз, допустим, поїхати, то не варіант. Самі чули, от, де літає. Ну, шукаємо момент, погоду і їдемо. Все. Та воно кожен раз ризиковано, але ж, ну, більше шансів, що нічого не станеться. Допустим, там навіть якщо буде там якесь одне-два відпрацювання по машині, ну, переважно воно на оптоволокні відбувається. Ну, такий туман на радіокеруванні не полетиш, тому що нічого видно не буде. Він просто впаде. А так, в принципі. Ну, барка є на машині, вона витримує пару ударів. Понятно, що якщо в неї залетить там 10 штук, ну то вже таке собі. А так.
Чим це
Кожен день машина завжди готова виїхати туди, ну, постійно, але тільки вже ми дивимося відносно погоди. Якщо погода дозволяє, тоді рухаємося. Якщо не дозволяє, то переносимо на наступний день. Чи просто по погоді машина завжди на черговому стоїть. Головні складності зараз це логістика, це найбільша складність. Ну, не так вони там проблем создають, ну, з ними можна воювати, тягатися, але от евакуація, доставка провізії, людей, ну, це саме важче. Ну, вони на тому і зосередили зараз всі зусилля свої, щоб логістику перерізати. Вони розуміють, що не буде логістики, ну і все. Від Покровська залежить наша логістика.
впливає?
Воно на нас впливає прям, ну, напряму. На саме ведення там боїв, ну, оборони Мирнограда воно не впливає якби. Ну, але відповідно воно все за собою тягне. Нема логістики, відповідно, вже складнощі йдуть. Там, чи евакуація поранених, чи, ну, кажу, підвоз БК, будь-що. Дронів всюди багато. Та зараз що вам сказати, якщо білий день шахеди літають і гербери відпрацьовують там, то Зараз що? Вже там 10, 20, 30 кілометрів від фронту, то вже не місце.
Бачимо, тут ось у нас бита машина, ми повернули, це бита машина. Проїжджаємо, в'їжджаємо в посадку, потім одна з цієї сторони, друга з тої, об'їхали.
Да.
І оце коли повертаємо вже сюди, ось що в нас отут тільки з правої сторони.
А, попід забором там.
Да, з лівої там такий, блядь, там таке гіляка, ви порвете собі все на світі, знесете.
Під прикриттям туману бронетранспортер М113 готується прориватись у Мирноград.
Тільки з цієї сторони.
Броньовик дообладнаний додатковим захистом, але й він не завжди витримує. Тому кожен такий виїзд майже щодня на межі можливого.
О, це місце навідника. Тут сидить навідник і дає вказівки водителю насчет поворотів, тих опасних зон, які він не бачить, і відчитується по рації, включає, виключає РЕБ. А це місце водія. Теж на безпечних зонах ми їздимо по походному, тобто ми виглядаємо із цього. А так оце. О. Вот. І по ній ми як по ночному віденню, так і по днівному віденню можемо бачити, допустим, коли їдемо в бойовому положенні. Так, щоб не виглядати наружу, о, і безпечно приїхати, і привезти людей, і привезти боєприпаси, ну і все остальне. Їдемо, і дороги дуже, ну, важкі. І за те, що це по посадках, це по дорогах, на яких дуже велика куча битих машин, дороги побиті і снарядами, і мінами, і кабами, тобто великі ями, їх треба об'їхати, щоб доїхати, не втратити траки, не втратити гусеничний ход, тому що машина, якщо останеться, то в течение 15 минут її засічуть вороги, і з неї не остається нічого, крім брухту.
До вона. Оця дирка. Тут зайшло і вийшло аж голо гуслі. Але в ногах було жарко. Потепліло, то що так тепло в ноги? А тут дві резини, виходить, обидві пропаляні. Тут ще профіль теж пропаляний, виходить. Ну, а нічого, в нас тоді скільки? 4 штуки зараз попалило.
Цю машину?
Да. І там дуже багато техніки нашої набито. От вони там нас і чигають постійно. Ну, дуже важко, але ну, треба. Тому що треба забрати поранених хлопців, треба забрати групи, які виходять, треба завести хлопцям і дрони, і провізію, ну все. Тобто, хоч не хоч, а треба їхати. Тому що якщо ми не приїдемо, то ми поранених не заберемо, і хлопцям не доставимо життєво важливі дрони, там оптику, провізію, тобто, ну,
Та да.
Але ця машинка хороша, вона виручає, то есть, ну, я ж кажу, на ній більше шансів вижити, ніж, ну, на якихось других машинах. Тому що Ельки горять тільки так. А ця витримує дрони, витримує протитанкову міну під дном, якщо влупить. Ну, в мене було, що, ну, не, там вороги порозкидали по дорозі якісь міни примітивні і тако. Я всі об'їжджав, тут одну вже не було як об'їхати, взяв поміж гусениць, як увалило. Напарник навідник казав, Ігор каже, шукає щось нога, жарко стало. Машина підпригнула, назад на гуслю, поїхали далі.